Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Дана Вайт натякнув Мерабу на exit, бій співака та Гана, думки Джонса на рахунок бою зі Стіпе. Ну і як по традиції, давайте розбиратися. Кріс Вайдман звинуватив доктора UFC у брехні. Мені зробили МРТ обох ніг, і я отримав результати. В UFC було багато спекуляцій. Лікар UFC сказав Дані, що у мене розрив хрестоподібної зв'язки. Я не знаю, з чого він це взяв. Після бою зі мною не проводили ніяких досліджень, ми приклали лід і на цьому все. І вгадайте що, хто був правий? Я був правий, у мене перелом лівої ноги, який організував Таварес на початку другого раунду. З точки зору відновлення це непогано, 4 тижні, 4-тижневе відновлення, ось і все.
Mission on the page.
Як бачимо, Вайдман цілком налаштований продовжувати битися, і на думки інших йому байдуже. Він в будь-якому випадку має таке право. Можливо, ви дивилися фільм Крістофера Нолана з Ді Капріо під назвою «Початок». Так ось, коли в людини є якась ідея в голові, план – це сама жахлива хвороба. І ця ідея є у Кріса, він від неї не відмовиться і продовжить робити те, що задумав. Я ж бажаю йому всього найкращого. Стерлінг назвав Сехудо мисливцем за славою. Публікація особистих повідомлень. Він такий мисливець за славою, цей хлопець. Чувак, я знаю, що ми не найкращі друзі, але чому все обов'язково робити на камеру? Це дуже дивно. Ось чому у нас був конфлікт у Вегасі, але люди думали, це жарти. Він сказав щось по типу «давай почекаємо камер». Чувак, це не гра, дідько б тебе побрав. Ми справді сваримося, мені не потрібно чекати, поки камери це знімуть і прорекламують бій, закінчив Стерлінг. Тут я, напевно, згідний зі Стерлінгом, особиста переписка – це особиста переписка, і постити то без дозволу, напевне, показує рівень вихованості Сехудо. Також Стерлінг назвав ім'я наступного претендента на пояс. Думаю, на думку мені спадає лише одне ім'я – Алджемейн Стерлінг, але є одне але, якщо запропонують реванш у грудні, я ввічливо відмовлюся, мені прийдеться це зробити.
Mission on the page.
А ось, наприклад, у лютому залюбки. І якщо я не отримаю цей реванш, наступний це Мераб, він претендент номер 1. Я думаю, Стерлінг заслуговує на реванш, але якщо брати до уваги всі ці обговорення про бій Омейлі та Вери, мало в це віриться. Ну а на рахунок Мераба, Дана вже все прояснив, цитую його слова. Всі, хто зараз слухає, мене знають, як я ставлюся до подібної маячні, я це просто ненавиджу. Навіщо приходити в цей спорт? Тут мова йде не про дружбу, мова про те, аби з'ясувати, хто кращий в світі, і якщо ти цього не хочеш, тобі тут не місце. Ти маєш бути десь в другому місці, є багато варіантів, де битися, там всім начхати, що ти робиш.
Mission on the page.
Але тут це так не працює, закінчив Дана.
You're trespassing on my property. You didn't win in my yard.
Wait, wait, wait.
All of you.
Daddy, chill.
What the hell is even that?
І він, хлопці, я думаю, на 100% правий, це не дитячий садок, то не буду, а це не хочу, а то мій друг, а то кум моєї сестри. Це робота, бізнес, який повинен заробляти гроші, і такі кадри тут явно не у пріоритеті. Тому, скоріше за все, Мераб підкинув себе дуже далеко. Він, певно, навіть потрапив у особливий списочок в лапках любимців Дани Вайта. Ось такі пиріжки, а ми йдемо далі.
Стали відомі гонорари учасників мейн-івенту UFC 292. Омейлі 500 тисяч гривень, Стерлінг також 500 тисяч гривень, Вейлі так само 500 і Аманда Лемос 250 тисяч гривень. В ці гонорари не входять ніякі бонуси, це, я так розумію, фіксована сума, яку 100% вони привласнили. Також Дана оцінив шанси Макса на четвертий бій проти Вовка. Вовкулес зараз домінує, хтось вважає, що він навіть закопав Махачева. Я не впевнений, чи потрібно зараз на нього кидати Макса, мені ця ідея не подобається. Мені теж ця ідея не подобається, та і я вже висловив свої думки з цього приводу у минулому випуску. Дана цілком точно бачить цю картину. Ну а у самого Вовка поповнилася зграя, третя дівчинка з'являється у Волкановській, з чим ми його і вітаємо.
Mission undertaken.
Джон Джонс сказав, що чекає важкого бою з Міочичем. У нього є мужність, так, він не молодий, але він мужик, я теж вже не молодий. З точки зору спортивних років я йду на спад. Стіпе крутий чувак, він хоче цього бою, всі вважають, що він прижатий спиною до стіни, але я не згідний. Він вкрай конкурентний атлет, і я вважаю, що повинен дати йому цю можливість. Така джентльменська розкрутка, що я просто знімаю капелюх. Він міг йому ще поцілуночок повітряний відправити. А якщо серйозно, то я теж вважаю, що Джонс просто його переїде. Біспінг дав прогноз на бій співака та Гана. Ган намагається повернутися після важкої поразки Джонсу, і це непростий бій. Співак дуже гарно співає, він задушив Льюїса та Туївасу. Цей хлопець вкрай небезпечний стилістично. Я очікую побачити покращену версію Сіріла. Якщо він зможе відзахищатися від тейкдаунів, у нього буде значна перевага. Але якщо співак все ж таки переведе його, то ми побачимо зовсім іншу картинку. Так, це знову стилістично важкий бій для Гана. Плюс цікаво, що там у нього по моралі, зможе чи не зможе виграти у себе в голові цей бій. Уже в неділю це з'ясуємо. А сам Ган розповів, що він очікує від цього бою. Кращий шлях для мене – це зробити те саме, що я робив у минулому. Я збираюся зробити гучне повідомлення в цю неділю, і воно буде таким.
Mission undertaken.
Я все ще тут, і я хочу повернутися в титульні перегони. Але я не хочу поспішати. Всю свою кар'єру я поспішаю, тепер я буду більш обачним, закінчив Ган. Ган красунчик, почав займатися ММА по міркам спорту недавно, але вже добився таких успіхів. Падіння бувають, головне йти далі. Знову ж таки, в неділю побачимо. Ну і такі були новини, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, звичайно всім, хто підтримує, ну і почуємось.